Далі до питань столиці ще перейдемо, адже у Києві зимують близько п'ятдесяти видів місцевих та прилітних птахів. Деякі з них рідкісні, пернаті є важливою частиною екосистеми міста, тому в холодну пору року їх варто підгодовувати. А от як це правильно робити, чим можна пригощати птахів, які смаколики варто залишити для себе, розкаже наша журналістка Олександра Бабіхіна. Вона з нами на зв'язку. Олександро, вітання тобі і слухаємо тебе уважно.
Вітаю, колеги. Дійсно, з настанням морозів важливо піклуватися про птахів, що залишаються зимувати в місті, адже у цю пору року стає менше природного корму. Так, комахи, якими живляться пернаті, впадають в сплячку, та й рослинні плоди знаходити птахам стає дедалі важче. Тому актуальним і зараз вже стає створення годівничок. Утім, не все туди можна ложити, що, здається, на перший погляд підійшло. Тож, чим ми підгодовуємо птахів? Це соняшникове насіння, це різні злаки, пшениця, овес, просо, ячмінь, вівсяні пластівці можна класти. Також птахи їдять горіхи, утім, якщо це якісь великі плоди, то їх краще подрібнити. А от перевагу над свіжими фруктами і ягодами краще віддати сухофруктам, адже свіже може зіпсуватися, забродити, і від такої їжі пташкам стане зле. Також можу відзначити, що синички люблять поласувати салом, утім, якщо ви вирішили пригостити птахів таким смаколиком, то воно має бути не солоним і не копченим, тобто мати максимально нейтральний смак і великі шматки не слід залишати, слід залишати дрібненькі. Що ні в якому разі не слід класти в годівничку, так це хліб та іншу термічно оброблену їжу. Тобто усе смажене, печене, варене не підійде. Чому? Давайте послухаємо пряму мову фахівця.
Часто люди думають, що можна дати якусь крупу по, по типу вже відвареної гречки, залишилася там у вас в каструлі невеличка кількість гречки, ви її вирішили висипати. Не бажано це робити. Чому? Бо вона, по-перше, вже оброблена термічно, в ній певна волога залишилася, пташка, коли з'їдає це, воно забиває певним чином шлунок, бо воно вже розварене, і плюс воно замерзле. Всередині молекули води вони замерзлі і може бути переохолодження внутрі, всередині тіла.
І ще одне важливе правило: якщо ви вже взялися підгодовувати пташки, е, пташок, то це треба робити систематично. Тому що якщо один раз пірната е, знайшла е, корм в певному місці, вона буде туди прилітати ще раз і ще раз. І навіть якщо ви вже е, залиш, е, перестанете там залишати певні смаколики, птахи все одно туди злітатимуться в очікуванні знайти е, певну їжу. І е, так можуть робити досить довго, поки не знесиляться і не загинуть. Така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії.
Олександро, дякуємо тобі. Олександра Бабіхіна, наша журналістка, була з нами на зв'язку. Ми рушаємо далі.